Коротеньке відео, яке я придбав собі корпусного вулика. Ну, не одного, кілька штук. Обзор зроблю одного. Дивіться, дно. Ось один корпус, ось він, а ось другий магазин. У мене під таку ось рамочку. Ось під таку рамочку, українську рамочку стояк. Їх сюди, ось так зараз я корпуса попробую зняти. Поставлю збоку. Ой, вже відбив геть. Геть відбив кусочок, ну це таке, не без того. Їх сюди стає дванадцять штук стояків. От. У корпус, ось я наставляю я зверху корпус. Сюди стає вісім сто сорок п'ять. Або два корпуса ставимо на, і стає Даданівська. Хто як бажає, той так робить. Отакий вулик. Ось я вже почав одного скривати лаком. Це хочу ось того роя до тієї сірої ройовні пересипати сюди вже. От, це мої вулики. От. Оце мої вулики. Ось о, такий корпусний я сам робив, оцей зелений, цей сірий теж я робив, а це старий мені перепав від діда.